Доброго ранку, мої дорогенькі! Сьогодні на уроці математики ми вивчатимемо письмове знаходження числових значень добутків виду тисяча п'ятсот сімдесят вісім помножити на сорок три та тисяча п'ятсот сімдесят вісім помножити на чотириста три. Будемо працювати над обчисленням такого виду виразів, складанням задач за схемою та порівнянням іменованих чисел, виражених одиницями площі. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачу розв'язати. Проспівав дзвінок, починається урок. Починаємо усний рахунок. Обчисліть усно суму вісімдесят дев'ять та шістдесят п'ять. Добуток дванадцять та п'ятдесят шість. Добуток п'ятнадцять та десять. Обчислюємо суму сорок п'ять та шістдесят два. Різниця дев'яносто шість та сорок сім. Різниця вісімдесят два та шістдесят чотири. Добре. Відкривайте свої робочі зошити, відступайте чотири клітинки від попередньої роботи та записуйте сьогоднішню дату. І каліграфічно пропишіть рядок число тисяча п'ятсот дванадцять. Пишіть охайно та каліграфічно. Ставте відео на паузу. Підручники відкриваємо на сторінці дев'яносто дев'ять. Та починаємо усні обчислення номер п'ятсот шістдесят шість. дев'яносто вісім додати шістдесят сім. Буде сто шістдесят п'ять. нуль ділимо на шістдесят та множимо на п'ять.
Звичайно, це нуль. Продовжуємо рахувати. двісті двадцять ділити на двадцять, множити на п'ять. п'ятдесят п'ять. дві тисячі вісімсот множити на два. п'ять тисяч шістсот. сто двадцять три відняти п'ятдесят три множити на нуль. Швиденько порахували. Це, звісно, сто двадцять три. сімсот ділити на два та множити на чотири. тисяча чотириста. Наступний номер п'ятсот шістдесят сім. Розглянемо записи письмового знаходження числових значень добутків. Перше значення тисяча п'ятсот сімдесят вісім множити на сорок три. Отже, множення починаємо з одиниць, так? три множити на вісім. Так, три множимо на сім, три множимо на п'ять та множимо три на один. Утворюється перший неповний добуток чотири тисячі сімсот тридцять чотири. Запис починаємо з одиниць, так? Далі множимо десятки. чотири множимо також на вісім, на сім, на п'ять та на один. Другий неповний добуток шість тисяч триста дванадцять. Запис починаємо від розряду десятків, так, зміщуючи його ліворуч. Отже, отримані два неповні добутки додаємо, підкреслюємо. чотири спускається, три та два десятки буде п'ять, сім та одна сотня буде вісім, та тисячі, виходить в нас шістдесят сім тисяч п'ятсот вісімдесят чотири. Такі випадки ми вже розглядали, так? Зараз розглянемо другий випадок, коли у е, другому множнику у нас буде нуль, нуль десятків у трицифровому числі. Отже, множити починаємо з одиниць. Так само три множимо на тисячу п'ятсот сімдесят вісім, три одинички, утворюється перший неповний добуток чотири тисячі сімсот тридцять чотири, як і в першому виразі було. Отже, далі у нас йде розряд десятків. В розряді десятків у нас нуль, а при множенні нуля на будь-яке число буде нуль, тому Ми ці нулі не будемо записувати е, у наступному неповному добутку нижче, так як все одно при додаванні неповних добутків у нас вийде результат, е, незважаючи на нуль, так, при додаванні. Тому і множити далі потрібно, не зважаючи на нуль. Далі множимо, переступаємо на наступний розряд, розряд сотень. чотири одразу множимо на тисячу п'ятсот сімдесят вісім. Та записуємо цей неповний добуток шість тисяч триста дванадцять під розрядом сотень. Починаємо зміщуючись ліворуч, починаючи з розряду сотень, так як ми множили чотири сотні. Знову ж таки, зверніть увагу на це. Підкреслюємо та додаємо ці два неповні добутки. чотири спускається, три також спускається. І далі додаємо сотні сім та два і тисячі. Відповідь у нас виходить шістсот тридцять п'ять тисяч дев'ятсот тридцять чотири. Вже запам'ятаємо, у випадку множення другого множника з нулем посередині в розряді десятків, то ми, незважаючи на цей нуль, виконуємо множення. Так, і запис починаємо другого неповного добутку з розряду сотень. Тепер обчислимо наступні вирази п'ятсот шістдесят вісім. Такого випадку ж записуємо тисяча п'ятсот двадцять дев'ять множити на сімсот три. Множимо три одиниці, так, на тисячу п'ятсот двадцять дев'ять. чотири тисячі п'ятсот вісімдесят сім. Далі на нуль не зважаємо, починаємо множити сотні. Так, сім сотень множимо на тисячу п'ятсот двадцять дев'ять. І запис починаємо з розряду сотень, зміщуючись ліворуч. Отже, другий неповний добуток у нас десять тисяч сімсот три. Додаємо два отримані неповні добутки. Відповідь виходить у нас один мільйон сімдесят чотири тисячі вісімсот вісімдесят сім. Продовжуємо рахувати. Наступний вираз дев'ятсот вісім множити на двісті сімдесят. Зверніть увагу на запис, так? У нас у першого множника нуль в розряді десятків, тому ми також. А в другого множника нуль у нас одиниць. Ми його записуємо праворуч, так, і не звертаючи увагу на нього, також виконуємо множення. Множимо сім десятків на дев'ятсот вісім. Запис починаємо з розряду десятків, так? Той розряд, який множиться, з того числа запис і починаємо внизу неповного добутку. Далі дві сотні множимо на дев'ятсот вісім.
Запис також починаємо з розряду сотень, зміщуючись ліворуч, і, отрим... і додаємо два неповні добутки. При додаванні вже тут не забуваємо про нуль, який в нас залишився праворуч, ми його спускаємо внизу і отримуємо відповідь двісті сорок п'ять тисяч сто шістдесят. Наступні вирази опрацюйте та обчисліть самостійно. Ставте відео на паузу. Будьте уважні в обчисленнях та перевірте ваші записи. Сподіваюсь, ви не допустили помилок і у вас все вийшло. Ну а тепер задача номер п'ятсот шістдесят дев'ять. Читаємо умову задачі. Літаку потрібно було пролетіти чотири тисячі п'ятсот кілометрів. Перші три години він летів зі швидкістю шістсот дев'яносто п'ять кілометрів за годину, а наступні дві години зі швидкістю шістсот сорок два кілометри за годину. Скільки кілометрів залишилося пролетіти літакові? Отже, щоб знайти, скільки залишилося йому пролетіти, ми повинні знати, скільки він уже пролетів зі швидкістю шістсот дев'яносто п'ять кілометрів за годину та зі швидкістю шістсот сорок два кілометри за годину. Отже, обчислимо спочатку, записуємо розв'язання, перша дія, яку відстань він пролетів зі швидкістю шістсот дев'яносто п'ять кілометрів за годину. Скільки годин він летів цю швидкість? Три години. Отже, щоб знайти відстань, нам треба швидкість множити на час. Обчисліть. Виходить дві тисячі вісімдесят п'ять кілометрів пролетів він за три години. Далі наступні дві години він летів зі швидкістю шістсот сорок два кілометри за годину. Обчислимо, значить, другі дії, яку відстань він подолав з цією швидкістю за цей час. Також добутком, так, швидкості та часу шістсот сорок два та два. Рахуйте.
Виходить в нас тисяча двісті вісімдесят чотири кілометри. Пролетів літак за дві години. Отже, скільки ще йому залишилося летіти? Якщо було потрібно пролетіти чотири тисячі п'ятсот кілометрів. Від цієї загальної відстані ми заберемо те, що він уже пролетів три години та дві години. Поступово, так? Це буде дія віднімання, правильно. Віднімаємо від загальної відстані ту відстань, яку він вже пролетів. Та обчислюємо. Перевірте, чи правильно ви виконали обчислення. тисяча сто тридцять один кілометр. Ось і все, записуємо відповідь. Літакові залишилось пролетіти тисячу сто тридцять один кілометр. Починок, фізкульт-хвилинка.
Oh my god.
Так, досить відпочили. Наступна вправа номер п'ятсот сімдесят. Складемо задачу за схемою. Отже, ми бачимо назустріч один одному дві швидкості. В нас так, одна менша, інша більша. Давайте уявимо, що це в нас рухається.
З меншою швидкістю, можливо, це буде велосипедист, а з більшою – мотоцикліст, так? Отже, з двох міст назустріч один одному їхав велосипедист зі швидкістю чотири кілометри за годину та мотоцикліст зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину. Через який час вони зустрінуться та подолають п'ятдесят сім кілометрів? Так? Нам необхідно знайти час. Запишіть задача та розв'язання. Отже, щоб обчислити час, нам треба знати їхню швидкість віддалення, так, та відстань, яку вони подолали. Відстань у нас є, а ось швидкість зближення, точніше, нам невідома. Якщо перший рухався зі швидкістю чотири кілометри за годину, а другий п'ятнадцять кілометрів за годину, то ми їх додамо, щоб знайти їхню швидкість зближення. Звичайно, це буде дев'ятнадцять кілометрів за годину, швидкість зближення була в нас. Тепер можемо знайти, через який час вони зустрінуться, подолавши з цією швидкістю п'ятдесят сім кілометрів. Як знайти час? Якою дією? Так, це дія ділення. п'ятдесят сім ділимо на дев'ятнадцять. Спробуйте випробовування. І це буде три години. Так, вірно, відповідь запишіть. Час до зустрічі три години, так? Вони зустрінуться через три години з такою швидкістю, якщо будуть рухати цю відстань. Тепер складемо обернену задачу та заповнимо схему. Записуйте задача та кресліть собі вже умову. Графічно олівцем позначаємо відстань, так? Позначаємо стрілочкою перший рухомий об'єкт і другий рухомий об'єкт. З якою швидкістю заповнимо перший велосипедист у нас рухався? Зі швидкістю чотири кілометри за годину. А мотоцикліст зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину. Отже, в цій оберненій задачі нам навпаки треба знайти, що? Дивіться знак питання. Відстань, так? А час у нас відомий. Який час у нас уже ми знаходили в попередній задачі? Три години. Так, позначаємо фігурною дужкою внизу і ставимо три години.
Так? три години біля позначки зустрічі їхньої біля риски ми ставимо, а фігурну дужку ставимо біля відстані букви С зі знаком питання. Нам треба знайти цю відстань. Вже складемо умову. Давайте. З двох міст назустріч один одному рухався велосипедист зі швидкістю чотири кілометри за годину та мотоцикліст зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину. Яку відстань вони подолають, якщо зустрінуться через три години? Так? Отже, якщо вони зустрінуться через три години, щоб знайти відстань, треба знайти також спочатку їхню швидкість зближення. Так? Додаємо швидкості, так само, як в попередній задачі, та записуємо дев'ятнадцять кілометрів за годину швидкість зближення мотоцикліста та велосипедиста. Ну, а друга дія вже буде відрізнятися, так як ми шукаємо відстань, так? Щоб знайти відстань, треба виконати дію множення швидкості та часу, так? дев'ятнадцять кілометрів за годину їхня швидкість множимо на три години, так як вони зустрінуться через три години, нам відомо. Виходить п'ятдесят сім кілометрів. Все, записуємо відповідь. За три години вони подолають п'ятдесят сім кілометрів, так? І зустрінуться. Це була обернена задача до попередньої, так? Наступна вправа номер п'ятсот сімдесят два. Будемо порівнювати з вами величини площі. Отже, перше. п'ятнадцять квадратних метрів і двадцять шість квадратних дециметрів порівнюємо зі сто п'ятдесят шістьма квадратними дециметрами. І одразу розуміємо та бачимо, що <clears throat> сто п'ятдесят шість квадратних дециметрів, так, і п'ятнадцять квадратних метрів, розуміємо, що будуть більші чи менші за дециметри праворуч. Так, буде більше п'ятнадцять квадратних метрів та двадцять шість квадратних дециметрів. Так як це вже будуть тисячі в нас, так? А сто п'ятдесят шість – це тільки сотні. Рухаємось далі. три четвертих квадратні метри та сімсот п'ятдесят квадратних сантиметрів. Також подумаємо. Ліворуч у нас квадратні метри три четверті, так? Та праворуч квадратні сантиметри. Подумайте, що буде більше, права чи ліва частина?
Вірно, три четвертих квадратні метра будуть більші за квадратні сантиметри. Наступне шість квадратних метрів і шість тисяч квадратних сантиметрів. Будьте уважні. шість квадратних метрів і квадратні сантиметри, хоч і шість тисяч. Порівняємо. шість квадратних метрів буде більше за шість тисяч квадратних сантиметрів. Далі одна четверта квадратних метра і двісті п'ятдесят квадратних дециметрів. Так, тут двісті п'ятдесят квадратних дециметрів буде більше, а отже, одна четверта квадратного метра буде менше, так як це будуть сантиметри, якщо ми будемо обчислювати квадратний, одну четверту квадратного метра. А двісті п'ятдесят дециметрів, виходить, будуть більшими. І п'ять квадратних дециметрів та п'ятсот квадратних сантиметрів. Подумайте. Вони будуть дорівнювати, так як п'ять квадратних дециметрів, якщо перевести в сантиметри, то це буде п'ятсот квадратних сантиметрів. Тому права частина дорівнює лівій частині. І ще одна вправа п'ятсот сімдесят три. У нас вирази, вони вже розв'язані, але треба в цих виразах поставити дужки, так, щоб рівність була правильною, щоб дорівнювала сорок сім перший вираз. Подумайте, де нам необхідно поставити дужки, щоб відповідь була сорок сім. В дії віднімання, в дії ділення чи в дії додавання будуть дужки. Подумайте, поставте в будь-яких випадках та визначіть. Це усно записувати ми не будемо. Так, якщо ви визначили в першому виразі, ми ставимо дужки в дії віднімання. Так? Віднімемо дев'яносто вісім на чотирнадцять, так? Буде вісімдесят чотири, поділимо на два та додамо п'ять, звичайно, відповідь буде сорок сім. У другому виразі необхідно покласти такий самий вираз, тільки вже дужки в іншому місці, щоб відповідь виходила вісімдесят шість. І дужки ми поставимо в дії ділення, так? Та додавання. Отже, першу дію ми поділимо чотирнадцять на два – сім, додамо п'ять – дванадцять, і тоді вже дев'яносто вісім віднімемо дванадцять, відповідь буде вісімдесят шість. Молодці.
Далі в нас ще одна задача, п'ятсот сімдесят четверта. Довжина городу прямокутної форми сімдесят два метри, а ширина у два рази менша. Картоплею засаджено три четвертих площі городу, решта площі іншими овочами. Скільки квадратних метрів городу засаджено іншими овочами? Так, отже, можна скласти коротеньку умову. Довжина сімдесят два метри, ширина невідома, у два рази менше. Далі в нас картопля невідома також. Відомо нам, що три четвертих займає площі. І овочі нижче ще також невідомо. Записуємо решта. Решта площі – це будуть овочі. Питання задачі: яку площу займають овочі, так? Ось ці овочі треба знайти. Давайте рухатись від відомого. Що нам відомо? Нам відома довжина, так? І ширина у два рази менша. Отже, ми можемо обчислити ширину для того, щоб потім знайти площу нашого городу, так? Шукаємо ширину, у два рази зменшуємо розв'язання. Перша дія означає ділимо, так? сімдесят два ділимо на два, буде тридцять шість, правильно, метрів ширина. Знаючи тепер ширину, що ми можемо обчислити? Вірно, площу городу. Якщо ширина тридцять шість метрів, а довжина сімдесят два, то щоб знайти площу, треба довжину множити на ширину. Так? Добуток довжини і ширини, рахуйте, виходить дві тисячі п'ятсот дев'яносто два квадратні метри площа городу. Для того, щоб порахувати овочі, нам треба знати, скільки засаджено картоплею, так? Від усієї площі забрати картоплю. А картопля нам поки що невідомо. Сказано, що три четверті від площі, тому три четверті від двох тисяч п'ятсот дев'яносто два рахуємо. У третій дії дві тисячі п'ятсот дев'яносто два ділимо на чотири та множимо на три, щоб порахувати три четверти від цієї площі. Обчислюйте. Вийде в нас тисяча дев'ятсот сорок чотири квадратні метри засаджено було картоплею. Тепер знайдемо, скільки ж засаджено овочами. Якщо площа дві тисячі п'ятсот дев'яносто два, а картопля займає тисяча дев'ятсот сорок чотири, то ми від загальної площі що зробимо? Віднімемо картоплю, так, і знайдемо решту, яка була засаджена овочами. Порахуйте.
Це в нас виходить шістсот сорок вісім квадратних метрів. То ми готові писати відповідь задачі. шістсот сорок вісім квадратних метрів засаджено іншими овочами. Наступне онлайн-інтерактивне завдання ви знайдете нижче за посиланням та в описі цього відео. А домашнє завдання у вас на сторіночці сто. Виконайте номер п'ятсот сімдесят шість, обчислення виразів. І цеглинкою обираємо свій колір настрою свого уроку. Зелений, жовтий або ж червоний. Ну а я з вами прощаюсь. До нових навчальних зустрічей. Бувайте!